Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити розповіді про улюблене хобі мого чоловіка, або одне із, це копи. Ось, до прикладу, його прибор XP-ORX. Для мене він дуже важкий, проте в мого чоловіка були і інші прибори, які важили набагато більше. Звичайно, кожен, хто має такий прибор, вірить, що рано чи пізно він знайде скриню із золотом або чарівного авреліус, або принаймні хоча б одну золоту монету, проте це стається не у всіх. Мене як історика дуже зацікавило його хобі, і я із задоволенням теж до народження дитини з ним ходила на копи. Ми винесли нашого Остапа на город і вирішили трішки походити, можливо, щось знайдемо. Але не так сталося, як гадалося, тому що завжди на місцевості біля будинку можна знайти багато сміття. Так і ми познаходили купу всякого непотребу. Хоча були часи, коли ми знаходили і лунницю, і фібулу, і щастю моєму не було меж. Зараз якраз сезон, тому що виорали поля. Як я вже згадувала в своїх відео, ми живемо в Сатанові, це Хмельницька область. На нашій місцевості проходить Троянів вал, тому можна реально знайти золоті римські монетки. І, звичайно, це наша найбільша мрія. Ця штукенція називається пінпойнтер. За допомогою неї можна знайти з легкістю те, що не знайшов прибор. Ми знайшли якийсь кусок каміння, мій чоловік каже, що це якийсь септометеор, проте мені чогось мало віриться. Взагалі якесь розчарування одне, але потрібно йти далі, тому що можна знайти щось цікавеньке.
Взагалі, знахідка якихось цінностей залежить від багатьох факторів. Можна мати найкрутіший прибор і знати найкращі місця, проте роками нічого не знаходити, а можна мати найдешевший прибор і знайти якісь скарби. Я знаю таких історій чимало. Ось, наприклад, те сміття, яке ми знайшли, стара ложка, якісь деталі, фольга. Та нарешті бінго, монета 2 копійки 1963 року. Ось, до прикладу, ще одна частина від ложки, якась кришечка. Звичайно, потрібно цим займатися, виділяти час, ходити, як і будь-якому хобі. Проте в нас зараз маленька дитина, тому ми не можемо так активно виходити та цим займатися, але ми дуже хочемо. Просто гляньте, ми виділили час ввечері, щоб трішки походити. І навіть цей короткий час приніс нам задоволення. Ось, до прикладу, мене зацікавила ось ця штукенція. Мій чоловік говорить, що це якесь старе знаряддя праці. Напишіть в коментарі, чи ви знаєте, що це може бути. Ну і ось, власне, наші знахідки. Може здатись на перший погляд, що це дійсно якесь сміття, проте найважливіша знахідка попереду. Це ось такі 5 польських копійок, 5 грош. Вони 1923 року. На іншій стороні монети видно герб. Звичайно, їх потрібно краще відчистити, ну і стара монета Радянського Союзу 1968 року. Там десь знов той камінчик.
Може бути.
Да.
Ні, це стекло. А ну дай я що на ньому намальовано.
Черв'як!
І що?
Ось така у нас романтика. Обов'язково буду ділитися ще, як тільки ми знайдемо вільний час. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. На все добре. Па-па!